Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. І ми продовжуємо роботу у прямому етері. Також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами в онлайн форматі. Для цього заходьте на YouTube канал Ті вісім плюс або на офіційну сторінку у Фейсбуці, доєднуйтесь до трансляції і свої думки залишайте в коментарях під нею. Ну а власне далі ми детальніше поговоримо про виставку «Із поля до музею», яка відкрилася у музеї старожитностей Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. На ній представлені артефакти, які виявлені, зокрема, на території давніх пам'яток. Тож детальніше про виставку ми поговоримо із молодшим науковим співробітником Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Євгеній Левінзон доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
От давайте почнемо, власне, із найцікавішого, напевно, які артефакти можна побачити на виставці і як обирали дійсно те, що увійде до виставки «Із поля до музею».
<clears throat> Ну, на виставці представлені артефакти, виявлені археологічною експедицією музею у запольовий сезон дві тисячі двадцять третього року. <clears throat> От, загалом артефактів по тим пам'яткам, обстеженим в Кам'ян-, на території Кам'янець-Подільського району, було виявлено десь біля шестисот одиниць, але, звісно, що е, деякі з них мають лише таку цінність науково-інформативну, і для звичайного туриста-споглядача вони не є е, дуже зрозумілими і таке інше, тому обирали найбільш такі репрезентативні, так, для звичайного відвідувача цікаві, гарні е, артефакти і так далі. Загалом знахідки у нас представлені, це починаючи від кам'яної доби, епоха верхнього палеоліту, десь тридцять п'ять-десять тисяч років тому назад.
Угу.
Найбільше артефактів у нас саме трипільської культури з декількох поселень. От, ну і вже меншою мірою це і ранній залізний вік, передскіфський час, черняхівська культура, епоха Київської Русі і так далі.
Щодо таких тих...
Здебільшого це, здебільшого це знаряддя праці, так, з каменю, кременю і керамічні вироби, тобто фрагменти посуду.
Так, так. Угу. Щодо таких технічних моментів, коли відбувається, коли ви бачите, власне, знахідку під час польових робіт, які далі вона шлях проходить, як відбувається визначення, до якої доби вона належить і так далі?
Ну, це є, скажімо так, вже давно відома і встановлені методики археологічних досліджень. Наша експедиція е, працює шляхом розвідок, тобто це поверхневе обстеження пам'яток без розкопок там і так далі.
Мгм.
Тобто це або розмиви Дністровського водосховища обстежуються, або орні поля. І, відповідно, чи водою, чи сільськогосподарською технікою ці давні старожитності в, на поверхню виходять. Ми їх збираємо. Першочергово це з приїздом до музею це проходить так звана <clears throat> камеральна обробка. Ну, тобто найлегше це помивка, шифровка, тобто кожен фрагмент шифрується, значить, зазначається на ньому місце знаходження, рік, номер інвентарний і так далі.
Мгм.
За потреби йде консервація, поклейка, реставрація фрагментів і так далі, і тому подібне. Далі це все, знову ж таки, пишеться науковий звіт, усі предмети здаються до Державного музейного фонду, звіт здається в Інститут археології, тобто це все дуже-дуже кропіткий, кропітка робота, як польова, так і камеральна, вже кабінетна, скажімо так. У цьому і є сутність, скажімо так, науки археології, що це і важка фізична, і розумова праця одночасно. Ось.
Я вже бачила насправді, що е, і ви згадували про те, що власне відбулися ці артефакти, були знайдені під час польового сезону двадцять третього року. Розкажіть загалом, яким він був, чи зараз уже можна підвести підсумки?
Ну, можна сказати, враховуючи зарашній стан, от, і фінансові проблеми, те, що багато колег зараз на фронті, то доволі він був продуктивний. От, польовий сезон двадцять третього року в тих умовах, які зараз маємо. Тому і роботи плануємо продовжувати далі в цьому напрямку, тобто і цього року теж. Ось таким чином.
Тобто на дві тисячі двадцять четвертий теж заплановані польові роботи.
Теж плануємо так проводити далі обстеження пам'яток е, півдня Хмельницької області, Кам'янеччини. Е, ось.
Як обираєте місця для польових робіт?
<clears throat> Обираємо або, значить, це пам'ятки, які давно не обстежувалися. Є, наприклад, там давно відомі пам'ятки в науковій літературі, які там е, з однієї статті в другу перепливають. Е, але обстежувалися вони, наприклад, там в останні шістдесяті роки минулого століття.
От, і це теж ціла задача за допомогою опитування місцевих жителів, за допомогою перебирання неопублікованих матеріалів архівних і так далі, знайти їхнє місце розташування, обстежити зараз, визначити, який зараз стан у цієї пам'ятки, за потреби розробляти паспортно-облікову документацію, аби було все гаразд з охороною цих пам'яток і так далі. Або якщо, або обстежимо, наприклад, райони, в яких е, немає відомих пам'яток, але за топографією, там, за кількістю якихось там річок і так далі, зна-, бачимо, що це перспективний район, і там можуть бути якісь невідомі науці давні поселення, стоянки і так далі, і так далі. Ну і реагуємо на, скажімо так, по гарячим слідам. Теж буває, надходять дзвінки від людей до музею, що там-то і там-то щось там знайшли, або люди самі щось приносять і розповідають про знахідки е, в околицях різних населених пунктів. Ось тому теж я закликаю усіх, зважаючи на наше законодавство, що вся археологічна спадщина вона належить державі українській, повідомляти про ці знахідки. Ми їх будемо фіксувати, вводити до реєстру, публікувати. Матеріали будуть знаходитися в музеї, якщо не в нашому, то, будь ласка, можете. Це стосується усіх музеїв, які є поруч з вами. Це дуже важливо для збереження нашої історії.
Ви згадували про те, що є пам'ятки, які не досліджувались там ще з минулого століття. На півдні Хмельниччини таких ще багато чи ні?
Більше ніж. Дуже багато. На жаль, археологів в Україні дуже мало, там різні цифри фігурують, десь там біля трьохсот чоловік. От, ну, для порівняння тільки в Хмельницькій області тільки курганів, як одні, одного з виду пам'яток, біля тисячі. Тому це просто весь об'єм охопити, на жаль, неможливо.
Щодо команди, яка працювала і на польовому сезоні двадцять третього року, і також, власне, знаходила артефакти, які вже можна побачити на виставці, розкажіть, як багато людей над цим працює?
Е, ну, якби офіційно начальником експедиції е, було на цей рік мене призначено, ось, а долучалися і, е, значить, наші волонтери, е, давні друзі музею-заповідника, ось, науковці, це в першу чергу і Павло Нечитайло, очільник Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції, теж співробітник е, охоронної археологічної служби і волонтер нашої експедиції Костянтин Хіміч, е, студенти історичного факультету Кам'янець-Подільського національного університету разом з викладачами проходили теж практику цьогоріч на базі нашої експедиції, розвідками обстежували декілька городищ от, в околицях Кам'янця-Подільського і так далі. Загалом всім ми дуже вдячні, хто долучилися до роботи нашої експедиції. Разом відвідували дуже цікаві і <clears throat> цікаві місця. І сподіваємося, що ця співпраця буде продовжена.
Я вже бачила не так давно, виставка діє кілька днів, але я вже бачила у Фейсбуці відгуки, ті, хто побачив, власне, це позитивні відгуки з того, що ви чули, як виставка відвідувачам.
Подобається, приходять і студенти, ось, приходять звичайні відвідувачі, зацікавлені, хто бачив, чув з засобів інформації зі сторінки музею на Фейсбуці і так далі. Людям цікаво, розпитують, тому що це, ну, воно і свіже, і охоплює фактично більшу частину нашої давньої історії регіону, і на відміну від постійної експозиції, це такі тимчасові вітрини, воно близенько, можна дуже все добре роздивитися. Ось, е, дрібні деталі, ну, майже все одно, що потримати у, у руках. Ось. Тобто це людям подобається, цікаво, і наша праця не даремна в цьому плані.
Скільки ще і в гостей міста, і в містян є часу, аби побачити артефакт?
Думаю, що десь до середини березня. До середини березня. Це пов'язано з тим, що далі потрібно вже ці матеріали передавати на фондосховище, вводити їх до, значить, до музейного фонду. Ось, і, е, але в подальшому вони вже після того можуть опинитися і в постійній експозиції. Це просто вже такий момент, що їх потрібно е, здійснити їхній облік. Ось. Ну, зараз це виставка тимчасова, десь два тижні вона продіє, а далі вже будемо думати щодо їхнього місця подальшого в музейній експозиції постійно.
Угу. Як працює музей старожитностей для тих, хто хоче приїхати до Кам'янця-Подільського?
З дев'ятої до п'ятої години щодня, без вихідних і перерв.
Так, тобто час ще є, ми усіх запрошуємо, аби побачити на власні очі артефакти трипільської культури абсолютно різних часів, які вдалося здобути за дві тисячі двадцять третій рік. Вам дякуємо, Євгенію, за те, що ви доєднались до марафону Ті вісім плюс та поділилися деталями. Нагадаю, що з нами на зв'язку був молодший науковий співробітник.